Ще п'ють у нас молочко, але вже хочуть цьомати. Але вже їдять травичку ще. Пш, що, почули, що вже я є. Їжте, їжте травичку. Ось наші газонокосарочки. Можна сказати, місячні телятка. Вони вже гарно поїдають травичку. Ну, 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 ну. Умисно прийшов, щоб ви мені не їли деревця.
У них в раціоні місячних теляток присутні гранули з кукурудзою, сіно обов'язково, вода і травичка. Буває так, що кошу їм даю, а буває так, що виганяємо сюди випасати. Ось, ну, але, звичайно, небагато треба давати, тому що це є трава. Трава прекрасна, густина, ще краще, ніж на пасовищі. На, на, на. На, бицю, на, на. На, на, на. Вже напилися молочка вони в нас, то навіть вже до рук не хочуть іти. Ось, робить свою справу. Хвоста підняло, як доросла корова.
Ще хоче сьомати. <laughs> Скільки тобі? Два? Одного? Більше. Дай язика. Це є чистокровний бичок. Ось у нього морда така довшечка, більш прямокутна така. Стегна будова така масивна. Ось порівняно взяти, от теличка є, її мама. Голштиночка, вона така дрібнесенька мордочка. А цього така більш жорстка. В принципі, і оця теличка біленька, в них теж така будова голштинізована. Ось таке. Ну що ж, а ми йдемо до коровів. Поки не буде оцього в них, поки буде в них цей інстинкт, то вони в нас ще не підуть на пасовище. Як зникне, ось вже будуть забувати, що треба щось сьомати. Ось то вони, звичайно, підуть вже на пасовище, як всі, з коровами. Травичку вже вміють їсти, воду пити також. Ну, цей бичок він самий менший. Ось то він ще так рветься. Виробляє слину. Ой, би пив і пив, ти би пив. Я знаю, що ти би пив. Ось, але тобі молочко хватає. Решта, що тобі бракує, бери їж траву. Все, тікай. Все, до трави. Та-та, ти, ти.